Ласка.
Вітаю, друзі! Хотіла б сьогодні трішки розповісти про е, одну з дисциплін, е, яка формує майбутніх дизайнерів одягу. Ну і якщо е, слідувати е, загальній схемі е, підготовки е, фахівців цього профілю, я також хочу визначити про те, що саме вивчають майбутні дизайнери одягу у нас в академії, Арт-академії сучасного мистецтва імені Сальвадора Далі. А, Отже, як і всі фахівці художнього профілю, у нас є дисципліни академічні, рисунок, живопис, основи композиції, кольорознавство і ще додається пластична анатомія, оскільки ми маємо справу <clears throat> з тілом людини і маємо добре знати, як воно, це, це тіло побудовано, як воно працює, які процеси фактично відбуваються. Що стосується спеціальних базових дисциплін, ті, що вже відтворюють суто нашу професію, це проєктування одягу, це конструювання, моделювання одягу, технологія виготовлення одягу і матеріалознавство. Бо ще раз хочу наголосити на тому, що наша дисципліна, наш профіль фактично є най, найближчим до людини, бо це найближчий шар, най, най, найближча оболонка. І найбільш реалістичний профіль, бо дуже багато в чому залежить від матеріалів, від того, з чого створюється одяг. Ну і, відповідно, дисципліна, про яку я хотіла трішечки більш детально розповісти, це вибіркова дисципліна, <clears throat> дисципліна образно-просторове моделювання. Вона є в певному переліку тих дисциплін, які обирають студенти, і вона стоїть на, буквально на початку навчання, це відбувається на другому курсі академії.
Марина Вікторівна, вибачте, а ви можете запустити демонстрацію екрану?
А ви не бачите? В мене просто є демонстрація.
У нас п- А у нас просто презентація, але не демонстрація.
Змінюється щось чи ні?
Ні. А на, спробуйте натиснути F п'ять на клаві... або ось цю іконку. Ось тут.
Я зараз не бачу.
А зупиніть демонстрацію.
Друзі, тоді продовжуємо знайомство з однією з вибіркових дисциплін профілю дизайн одягу, аксесуарів та взуття. І я хочу трішки розповісти спочатку про саму дисципліну. Ще раз повторюся, вона вивчається на початкових на курсах в академії для того, щоб студенти мали можливість доторкнутися до, скажімо, більш простих форм, але тих, що можуть розкрити і образ, і привчити студентів не боятися працювати з різноманітними текстильними матеріалами. Щоб розуміти, наскільки поєднання цих матеріалів може відтворити цікаву історію, цікавий сюжет, цікавий образ, і при цьому бути достатньо функціональними речами. Тому <clears throat> іноді ми розглядаємо зі студентами їх арт-об'єкти, які вони створюють під час навчання, як варіант сувенірної продукції. Загалом, протягом вивчення цієї дисципліни студенти виконують п'ять таких різних категорій арт-об'єктів. Плаский арт-об'єкт, об'ємний, в якому обов'язково буде задіяний наповнювач, маска, яка б могла проявляти якусь емоцію або якийсь характер, і дві, два більших вже арт-об'єкти – це текстильна лялька і текстильне панно. А я сьогодні хотіла просто продемонструвати вам творчі роботи студентів різних років. Знову ж кажу, оскільки дисципліна вивчається на молодших курсах, то, щоб вас <clears throat> не лякало, не дивувало, що деякі форми і деякі арт-об'єкти, можливо, будуть сприйматися вами як достатньо прості. Це перші спроби, це репетиція, це е, саме намагання е, видобути е, і фантазію, і е, напрацювати е, навички роботи з різноманітними текстильними матеріалами. А що має бути в оформленні будь-якого арт-об'єкту, оскільки художня підготовка передбачає, що ми маємо надати зафіксований задум через ескіз, відповідно, <clears throat> це починається з розробки такого робочого ескізу. Він може під час втілювання дещо змінюватися, коригуватися, але просто я тут на слайдах намагалася давати вам підказку, як, що відбувається від задуму до кінцевого втілення будь-якого арт-об'єкту.
Марина Ви, ви підказуєте, коли гортати далі.
Так. Так, так, так. Можете наступний слайд. Перший цей слайд просто демонстрував такий невеличкий органайзер для швацьких приладів. Дуже часто плаский арт-об'єкт студенти обирають у вигляді якоїсь листівки. Листівка може бути привітальна, може бути якимось запрошенням, може бути присвячена певному якомусь тематичному заходу. Тому <clears throat> в даному випадку ви будете бачити такі приклади. Основним е, текстильним матеріалом для розробки всіх арт-об'єктів постає дуже доступний, доступний і в сенсі матеріальному, фінансовому, і в, в тому, наскільки багатий асортимент представлений в торгівлі, це фетри. Тому тут будете помічати, якщо ви розрізняєте цей матеріал візуально, або будете тепер звертати увагу <clears throat> в магазинах, якщо вам сподобаються якісь ідеї, і ви захочете також ризикнути. Наступний, будь ласка. А серед пласких арт-об'єктів наші студенти часто пригадують, що все ж таки може бути і якийсь функціонал закладений в таких речах, тому і можуть бути виконані навіть якісь прості за конструкцією аксесуари, наприклад, як сумка, яка імітує палітру художника, але все воно, відповідно, виконане із текстильних матеріалів. Наступний. А, дуже цікава була ідея у студентки е, зробити гарну обкладинку для тієї книжки, яку вона наразі читала. І оскільки була обрана е, відома авторка детективів, то і сам чохол для такої книги вона вирішила робити саме в певній інтризі, щоб отримати <clears throat> таємницю і зацікавленість з натяками на те, що мова буде йти про детективне розслідування. Тому, знову ж, від ескізу до втілення, яким чином трансформувався простий фетр і наскільки він стає дуже привабливим. Наступний, будь ласка. Коли починається робота і звичка до того, що від площини ми переходимо до рельєфної форми, починаються роботи з об'ємними арт-об'єктами, і Об'ємність їх досягається за рахунок різного роду наповнювачів. Якщо ви тримали в руках будь-які іграшки м'які, розумієте, що такі наповнювачі бувають дуже різні, але для того, щоб не перевантажувати, не робити її наповнювачами якісь складні, важкі матеріали, найчастіше використовуємо або холофайбер, або синтепон, або просту вату. І е, тут вирішують студенти ще одну задачу, звичку до роботи з дуже дрібними деталями, тому, як правило, серед об'ємних арт-об'єктів у нас постають невеличкі брелоки. Побачите далі, що від початкового варіанту простих брелоків дуже часто потім студенти використовують їх на своїх речах, на своїх сумках, на своїх рюкзаках, тому у нас в академії дуже часто можна зустріти студентів, які самостійно рекламують свою роботу. Будь ласка, наступний. Ще один приклад брелока на таку зооморфну форму. Це вже приклад невеличкої мавпочки. Треба підібрати матеріали, треба їх змонтувати. В чому спроба звикнути до текстильних матеріалів, і оскільки це ще молодші курси виготовляють, то навіть вміння виконання ручних швів, вони не, не такі складні, і, можливо, це не такий високий професіоналізм їх монтажі, але сама робота дуже цікаво виглядає і привчає до такої уважної, дуже охайної роботи. Наступний слайд. Те, що я говорила про любов до брелоків, до того, що студенти різні образи обирають і потім використовують їх в оформленні своїх луків, своїх образів і з урахуванням ситуації або там, скажімо, заходів, де вони беруть участь. Наступний.
А у нас студентка, і зараз вона ще навчається, не завершила навчання. Ліза, коли виконує свої роботи, вона завжди їх потім обов'язково презентує, демонструє в реальному житті. Воно не залишається в неї як тільки виконано навчальне завдання, а завжди десь презентовано або в оформленні інтер'єру, або те, що я казала про використання в повсякденному житті. Наступний, будь ласка. Дуже часто ми в, під час навчання, безумовно, використовуємо швацькі приладдя, тому отакий органайзер, який допомагає реально зберігати, достатньо безпечно зберігати швацькі приладдя, і при тому, щоб воно виглядало привабливо. Оскільки багато таких прикладів можна побачити і в торгівлі, і на інших платформах. Студенти передивляються такий матеріал, але завжди виконують по-своєму, і це виглядає і саме як авторська ідея. Будь ласка, наступний. Оскільки образи можуть бути прив'язані до якогось тематичного заходу, тут ви бачите приклад роботи над персонажем для Хеллоуіна. Це невеличкий кажан, і так як відтворюється його рельєфна поверхня, як застосовується наповнювач, які матеріали текстильні поєднуються. Дійсно, потім є абсолютно реалістичне враження від того, що це маленький такий кажанчик. Наступне. Я навмисно в цю презентацію включила ще роботи з попередніх років, коли ми вимушені були тривалий час знаходитися на карантині, але в той час саме маска постала абсолютно необхідним елементом, не тільки елементом, який створює образ, але й той, що в першу чергу захищає. Студенткою була розроблена ціла колекція. Знову ж таки, ці маски виконані з фетру. І коли ми з нею розмовляли, намагаючись обрати якусь певну маску для відтворення, Аріна мені сказала, що їй цікаво розробити декілька, ви побачите, і вона їх презентувала дуже оригінальним методом. Навіть потім, пізніше, частину своїх масок вона використала під час захисту дипломного проєкту, бо це виглядало і привабливо, і абсолютно виправдано. Будь ласка, наступний. Це саме є варіант презентування, як ці маски виглядають на людині. І дійсно зрозуміло, що таку маску можна використовувати не тільки під час яку, якогось заходу, а це може рятувати життя. Наступне. Наступний слайд. Щодо масок, сам об'єкт визначено як можливість приховати або, навпаки, можливість виявити якусь певну рису чи характеристику. Тут студентка намагалася відтворити більше естетику африканських масок, проте виконано, ще раз кажу, зі звичайного текстильного фетру, і оскільки він білого кольору, хоча цей матеріал він дуже в багатому різновиді кольорів, і я, в принципі, і поставила на заставку цей кольоровий набір. А коли працюють з білим фетром, є можливість його розфарбовувати, тобто нанесення фарби будь-якої, і це вже можна використовувати як варіант полотна, художнього полотна, яке, яке потім просто має бути розписано, це полотно. Наступне. Серед масок можуть бути і серед матеріалів для масок можуть виступати і додаткові матеріали, які можуть оздоблювати, декорувати образ. Тому в даному випадку це такий більш театральний варіант маски. Хоча, ще раз уточню, капелюшок виконано саме з фетру, а мережевне полотно додає такої і жіночності, і таємничості для образу на, на, якому, на якомусь балу. Наступний.
А, Продовження в теми м, Хеллоуіна. А, Іноді студенти працюють і створюють е, не просто поодинокі арт-об'єкти, а створюють е, цілісно якісь е, гарнітури, які можуть включати і плаский, і об'ємний арт-об'єкт, і маску, і ляльку, і панно. Тобто дуже великі такі е, серйозні об'єкти, тому е, в- на додаток і на ем, продовження теми е, Хеллоуіна і ка- кажанів а, була, е, вона ще не завершена, а, створюється зараз маска е, так, кажана. Наступний, будь ласка. А, Різні образи виникають е, під час е, м, обговорення зі студентами, е, або це ем, вимога участі в якомусь заході, або це е, під впливом м, як- перегляду е, фільму або прочитаної книги. Тому е, іноді бувають дуже м, фантазійні такі ідеї, і е, тут о, на слайді просто продемонстровано, наскільки е, реально втілити навіть дуже сміливі е, задуми. Будь ласка. М, Ми маємо справу з одягом, тому е, обійти е, процес одягання, процес створення цієї штучної оболонки ми не можемо, тому е, якщо м, у великих розмірах ще немає д- роботи з великими розмірами, ще немає досвіду і хочеться щось спробувати, то е, дуже в нагоді стає е, лялька. Е, Традиційно ми використовуємо ту ляльку, яка називається Тільда, і е, вона, е, в принципі, м, <clears throat> дозволяє трішечки змінювати пропорції тіла. Це те, е, про що говорила е, Марина Шелестова, коли йде зображення більш стилізоване і більш близьке до е, модельного сприйняття, коли це такі е, стрункі подовжені е, моделі, тому в тільді це дуже часто використовується. Обов'язковою умовою ляльки такої є те, що вона має бути одягнена. І е, на фотографіях ви просто можете побачити самі етапи виконання такої ляльки, тому тут не обійтися без того, щоб створити і одяг, і е, якісь елементи і пошарові е, в одязі, і додаткові е, якісь атрибути, що розкривають образ і, е, або відтворюють е, певні поверхні. Е, Тут просто е, зверніть увагу на, на наступних слайдах, зокрема, те, як е, відтворюється волосся, з яких матеріалів можна відтворити волосся. Наступний слайд, будь ласка.
Ем, Студентка в цьому е, році е, випускається, буде захищати е, диплом е, Саша, а це її е, одна з початкових е, робіт, е, достатньо складний е, костюм у цієї ляльки, він дуже багатошаровий. Я не стала розміщати тут всі е, м, покрокові фото. Е, Просто по- подивіться, яка кількість е, ем, дрібних деталей і наскільки охайно це все виконано. Е, В даному випадку волосся – це треси, е, те, що можна ем, купити в магазині або використати від о, заколок. Наступний слайд. А, Робота одного з наших небагатьох студентів-хлопців. Е, Іван вже випускається в цьому році як е, з магістратури, тобто е, ми давно спів-, е, знайомі з ним, а це його одна з початкових е, робіт. І е, те, що я казала про м, матеріали, які використовують о, для створення волосся. Це е, звичайні шнури, але вони просто е, м, потім розпускалися і о, підстригалися за тією формою, м, яку собі задумав автор. Оскільки образ е, самої ляльки м, передбачає її такий елегантний, гламурний вигляд, то е, для рекламного фінального фото навіть було обіграно і позу, і, е, скажімо, сам антураж а, цієї ляльки. Наступний слайд. А, на цій роботі чому хотіла за- зупинитися, м, на, на перший погляд вона не така, а, можливо, складна, і а, а, в- вона, безумовно, викликає позитивні емоції, ви зрозумієте, чому. А, це робота студентки заочного відділення, і вона в загальному комплексі таких, е, м, текстильних арт-об'єктів, вона виконала і ляльку, яка уособлює, <coughs> вибачте, наступну, е, художницю знану. Будь ласка, наступний слайд. Всі пізнають, і е, коли це презентувалося разом з пано, е, то Фріда Кало і на портреті, який е, відомий, а, дуже гарно на пано це відтворено. І тоді е, поруч з лялькою е, дійсно виникає така єдність е, і е, сприйняття, е, як переходить з площини е, образ і е, знана персона. Наступний.
Пано мають достатньо обмежені розміри, студенти мають зафіксувати і закомпонувати свою ідею на форматі десь приблизно А три, тому треба чітко навчитися організовувати цей простір. Ще раз кажу, різні ідеї, різні мотиви, різні сюжети – це вже суто симпатії і вподобання студентів. Наступний слайд. Цей слайд я навмисно включила для того, щоб також звернули увагу, наскільки багато деталей він включає і наскільки точно буває відтворено від задуму до втілення з підбіром кольорів, з застосуванням різних технік, з уточненням певних деталей. І деякі елементи можуть кріпитися швейним методом, деякі клейовим, дещо може бути розписано фарбами. Тому тут у студентів є можливість проявити себе в різних техніках. Наступний, будь ласка. Тематика пано дуже різна, бувають такі абсолютно філософські підходи. Знову ще одна робота Єлізавети про ту, про ту студентку, про яку я казала, що вона завжди завершує роботи, готові до експонування. Вона завжди їх виставляє таким чином, що їх дійсно можна презентувати, і вони готові оформлені або в паспорту, або в рамі. Завжди передбачено якісь монтажні елементи, щоб це було зручно експонувати. І останній слайд, якщо я не помиляюсь. Так, це ще один приклад того, як симпатії людини до певних персонажів мультфільмів, кіно, комп'ютерних ігор надихають на те, щоб відтворити образ екранний або книжковий в абсолютно реальних текстильних матеріалах. Також звертаю вашу увагу, наскільки студентці вдалося підібрати кольори в реальному пано, яке знаходиться справа, і які елементи були включені в, в це пано, Студенти потроху навчаються, звикають, не бояться, а потім вже на завершальному етапі вивчення цієї дисципліни дуже часто використовують всі свої арт-об'єкти як подарунки, як сувеніри, які дійсно не соромно подарувати близьким і друзям. Дякую за увагу, готова вислухати ваші запитання.